дві тисячі двадцять другий рік всі, типу, на ідеї, на характері, за все хороше, типу, вбивати русню і так далі. Все чудово, реально, хлопці з того, е, умовно призову, ну, ті, хто воюють до сих пір, типу, це люди, з якими чудово працювати, вони всі відповідальні, всі розуміють, і вже за два роки натягали дуже собі серйозний військовий скіл. Далі був призив двадцять третього року, вже, типу, трошки гірше, але загалом це ще були люди, які прийшли самі. Ну, вони просто кажуть, що, типу, да, типу, пора, ми посиділи, посиділи, подумали, ось ми тут, і вони самі там прийшли в воєнкомат, прийшли в Б З В П. дві тисячі двадцять четвертий рік немає жодної історії, щоб людина прийшла сама. Хтось їхав на завод працювати, теж зупинили, забрали. п'ятдесят на п'ятдесят бусифікація і ні. Я теж думав, насправді, що якщо людей там примусово закинули в бус і так далі, все, вони не будуть працювати, вони будуть там ухилятися. Ні, якщо при правильному підході, якщо ти пояснюєш людям е, нормально, не, не, не пугаючи їх, що вони помруть всі в перший день, їх там відправлять, їх там вб'ють і так далі, тобі обов'язково все пояснять, типу, досвідчені пілоти, як воно працює, як працює загалом війна. Ти будеш працювати, ти будеш вчитися. На другий, третій день люди вже, ну, фактично літають самі.